Перевели в ті умови, які вони по телебаченню показували, то, можливо, стало ще гірше. Гірше стало тому, що двадцять квадратних метрів, двадцять квадратних метрів з трьома відеокамерами, як телескопи, які дивляться тобі не просто в душу, а слідкують за кожним твоїм кроком. І коли ти вночі перевертаєшся, то ця камера робить такий звук ж, ж, і ти знаєш точно, що на тебе дивляться, коли ти спиш в упор, коли ти їш, коли ти працюєш. Була створена практично камера для психологічних е, наруг над людиною. Крім того, цього було замало. Поряд вони інструкцію спеціально видали, на відстані метра біля мене мусила постійно знаходитися жінка-конвоїр, яка слідкувала за кожним кроком, який ти робиш двадцять чотири години на добу. І бідних ще, вибачте, я так кажу, тому що це важко їм було, дівчат, я постійно жила ще з однією сусідкою. Їх переводили і ставили їм завдання, що кожна хвилина життя мусить бути записана додетально. Що робиться, як робиться, що говориться, які програми телебачення, які пишуться документи. І я просто цих дівчат, тому що їх кожен день о дев'ятій ранку запрошували, і вони здавали всі ці свої написані талмуди. Я їм допомагала ці талмуди писати, для того, щоб над ними просто ті ж самі е, режимні е, структури не знущалися. Чотири рази в день обшук повний особистий. Е, неможливість навіть на хвилину залишитися самотньою і просто хоча б е, своїми власними думками. І що саме ганебне, що коли я зустріла після звільнення Сергія Лещенка, то він сказав, що коли він зайшов в Міжгір'я, і всі заходили на екскурсію в Міжгір'я, то біля великої плазми, яка стояла там десь в кімнаті у Януковича, він знайшов фільми з моїми записами, розумієте? Я хочу вам сказати, що це вже переходить всі людські межі. Вони просто кожного дня знущалися щохвилинно для того, щоб зламати і поставити, по суті, в такий стан, що людина там вижити не може. Але